Всім найкращі вітання! Ми з вами говорили про те, що є альтернативи сьогодні для компостної купи, для компостної ями. І це може бути історія кожного з вас, тому що таких історій на сьогоднішній день є достатньо, і я безмежно вдячна тому, що нас, учасники, які з нами вже проходять цей довгий шлях з дві тисячі двадцять першого року, можуть ділитися своїми результатами. І дуже часто запитують, ну а от коли велика ділянка, а коли треба щось уже, знаєте, змінити, можливо, дотриматись якихось традицій, а можливо, щось уже все ж таки зробити, переформатувати, додати якихось нових відтінків, нових мазків. І я вам пропоную якраз зупинитися на досвіді пані Олі, тому що це дуже активна в своїй позиції наша учасниця, мама, учитель біології. Чому її це все зацікавило? Тому що вона проводила і уроки, і факультативи, і школи з дітками, і якраз ця тема їй була глибоко співзвучна, крім того, що вона має і свій великий наділ, обробляє який, який з чоловіком, з сім'єю. І коли вона вперше почула про те, що є можливість не копати, тільки викладати органіку правильним чином, в певній послідовності формувати, робити певні, розставити певні акценти і певні дії, вона вирішила так само прийняти участь в цьому онлайн-курсі. І ділянку, яку їй прийшлося виділити під урожайну грядку, вона була далеко від будинку і на цілині. Ми, не, що, ми недавно провели зустріч, відкриту зустріч з пані Олею, і вона якраз поділилася і світлинами, і датами, коли що відбувалося, і згадала про той шлях, який вона пройшла, показуючи вже результати, що відбулося, які трансформації, які знахідки, і що вплинуло на неї, і як розширено рамки її сприйняття землеробства взагалі і природи. І це була перша грядка, яка була виділена, для якої було виділене місце десь далеко, на цілині, і вона була повністю поросла пирієм. І в такій, в таких умовах ми вирішили все ж таки все рівно зробити урожайну грядку і подивитися, який буде урожай. Для цього були створені розміточки на вже визначеній для компостної частини площі була укладена органіка. Спочатку викладався картон, потім якісь качани з кукурудзи, стебла з кукурудзи, листя з дуба, з горіха, як дехто говорить, що це не використовується, все це використовується, може використовуватися і тирса, але дуже важливо ще давати шар ґрунту, шар ґрунту, коли ми формуємо послідовно шар за шаром. Ну і, звичайно, робити ще і шари азотні. Ми з вами говорили про це в минулих наших зустрічах. Це був уже місяць листопад, хоча курс ми почали трошки раніше, але оскільки є і теоретична частина, і практична, то кожен учасник просто вже ці практичні дії робить у себе на ділянці. І коли пані Оля приступила до своєї першої грядки, це вже був листопад. І листопад, здається, що вже всі роботи завершені, ми вже нічого не робимо. Поля виорані, і вже ми чекаємо тої весни, коли вже знову щось будемо робити на ділянці. А тут така, таке завдання – робити те, що ніколи не робили. І це, звичайно, що якось викликає сумніви. І, звичайно, цей довгий проміжок часу, коли ж нарешті получиться той результат, дає дуже багато різних думок, які все ж таки поки що не мають підтвердження. І тут же ж в листопаді, тридцятого листопада, на посівній частині цієї сформованої урожайної грядки був висаджений часник. Коли пані Оля ділилася своїми враженнями, вона просто не вірила в те, що цей часник може дати урожай. Тому що переважно ми висаджуємо часник десь у жовтні місяці і вже потім чекаємо, поки буде урожай. В даному випадку це було висаджено, часник був висаджений значно пізніше, добре замульчований, накритий шаром органіки. І, звичайно, це була така зовсім нова технологія, якщо порівнювати її з традиційною. І через деякий час, коли прийшла вже зима, грядка продовжувала формуватися. Наша компостна частина, вона має формуватися до п'ятдесяти сантиметрів органіки, тобто не більше. Цих п'ятдесят сантиметрів укладалося поступово, і потім технологічно це все проливається біопрепаратами і закривається чорною плівкою. До речі, на фотографіях пані Олі дуже видно, що навіть взимку, коли нам здається, що ніяких не відбувається процесів, що вже холодно, і не можуть відбуватися певні ферментативні процеси, але вони все рівно відбуваються, тому що плівка створює певні умови для того, щоб навіть при понижених температурах все рівно біота працювала. І дуже добре видно, що вже весною, наскільки просіла ця компостна частина і які трансформації відбулися. Зима дала можливість забезпечити вологою всю цю органіку, тому що це дуже важливо для формування урожайної грядки. І потім, коли прийшла весна, то фактично з цієї органіки залишилося ну раптом двадцять сантиметрів. Це була вже така видно, що проферментована органічні, проферментовані органічні складники, а на посівній частині вже появився часник. Часник, який ні разу не копався, Не половся і вибирався без лопати. Пані Оля якраз згадує про те, що якщо традиційно їм приходилося чи моркву, чи часник викопувати лопатою, і ця лопата інколи не могла навіть вкопати той твердий ґрунт, тому що на їхній ділянці якраз суглинок, то тут мова йшла про те, що лопати не потрібно було взагалі. Просто вибрали часник, тому що земля була настільки м'яка, що лопати навіть не потрібно брати було в руки. Було достатньо і вологи, і поживи, і разом з тим навіть висаджений тридцятого листопада часник все рівно дав урожай. Після того, як почалася вже весна, на компостній частині так само були висаджені певні рослини. І пані Оля вибрала огірки, хоча, звичайно, з асортименту рослин це можуть бути і перці, і баклажани, і томати, і висаджуємо ми також і селеру, і цибулю порей, і батат, і фізаліс, ну, тобто асортимент таких рослин і картопля може бути надзвичайно великий. Але були обрані огірочки, і у пані Олі так само були цікаві спостереження за тим, як будуть себе вести ці культури на урожайній грядці. І через деякий час уже заплодоносили в тому числі і висаджені огірки, і був зібраний перший урожай. Звичайно, ця грядка невелика, ми всім рекомендуємо почати з площі три на три, тобто для того, щоб побачити, пересвідчитись, що і на вашій ділянці, і з вашими умовами, і з вашими зусиллями це може дати результат. І кожен обирає свою палітру на цій урожайній грядці. Через, оскільки в нас постійно йде процес формування урожайної грядки, і в нас немає, що це от ми восени тільки формуємо, а весною не формуємо, а влітку ми, наприклад, знов чекаємо і знову чекаємо наступної осені. Ні, такого немає, тому що урожайну грядку можна формувати поступово протягом цілого року. І наступна наша грядка була сформована уже тридцятого травня, тому що курс, який розпочався новий, якраз дав можливість сформувати ще одну невелику урожайну грядочку. І вже на цій грядоці були висаджені пані Олею патисони. І яка була, яке було здивування просто і враження від того, що коли вже всі посадки закінчуються в нас до травня переважно місяця, ще в травні ми висаджуємо теплолюбиві рослини, тут висадки відбулися значно пізніше, але уже патисони в вересні дали прекрасний урожай. І це також було щось нове, якась нова грань, яка фактично дозволила подивитися на природу з іншого зовсім боку. Тим більше, що там, де були утворені урожайні грядки, там уже відбулися певні процеси, там видно було, як працювали мікроорганізми, як, як відбуваються ті процеси ферментації, і потім через деякий час уже видно було і результати по вирощуванню тих чи інших культур. Тому з часом, якщо це була тільки перша грядка, то протягом всього цього періоду формувалася кожна наступна. І вже грядочка перенеслася ближче до будинку, щоб не ходити десь далеко і не дивитися, як себе ведуть рослини. На цих грядках були висаджені вже і кукурудза, і соняшник, і Е, цибуля порей. Також вона була прикрашена квітами, це і чорнобривці, і інші різні дикороси. І фактично це була вже така, це був такий настільки цікавий досвід, що просто тянуло до того, як і подивитися, як же ж це справді працює. Цікаво було те, що пані Оля, коли спостерігала за цим всім, вона е, говорила про те, що було дивно, що з одної сторони я розумію, що моя, мої традиції, вони не дозволяють мені побачити якусь іншу грань, але з другої сторони все це я робила своїми руками, і я бачила це на своїй ділянці. Коли я це бачила, я ще раз і ще раз переосмислювала, невже я не копаю? Невже я відмовилася від того, що тільки в певні терміни і в певний час я висаджую ті чи інші культури? Невже так можна, не копаючи, все рівно збирати урожай? Наприклад, навіть подовжуючи час посівів і посадок, які культури можна зібрати. І разом з тим ще й прояв того, наскільки гарно себе почувають рослини на цій урожайній грядці. Тому що від деяких рослин прийшлося відмовитись, наприклад, від того самого соняшнику, тому що він настільки розростався, що створював затінок уже для всіх інших рослин. Тобто тут ми вже обираємо, що вирощувати, а від чого відмовитися, кому дати більше поживи, а кого залишити, наприклад, уже на тій традиційній ділянці, де і там буде хороший урожай. Тому, е, тому такий досвід, він є дуже цікавий, і історія кожного учасника, вона надихає, коли бачиш, які йдуть перетворення. І так, фактично, за один сезон по датах, з, з фотографіями, які були зроблені, пані Оля просто сама проаналізувала, як цей шлях почався і як він зараз продовжується. Тому що цьому немає кінця, це безкінечний процес. І коли раніше, уже в жовтні, виорана земля просто була таким, світилася чорним відтінком, то на сьогоднішній день це вже розмаїття різних барв, тому що тут і залишки чорнобривців, тут і цибуля порей, яку ми збираємо набагато пізніше, тут і е, ті ж самі уже висаджені під зиму рослини, це цибуля, часник, які ми також можемо або можемо їх і висівати, це та сама морква е, чи інші підзимові культури. І на сьогоднішній день це настільки розширює свідомість, настільки розширює оце відчуття взаємодії, гармонії з природою, що кожен раз, коли робиш наступну грядку, додаєш туди нових культур, це означає, що ми якби цей тісніший взаємозв'язок з природою налагоджуємо. Саме мені цікаво було також почути, що коли ми переходимо цю грань взаємодії і ми бачимо, як це все працює, то уже повернення немає назад. Ми бачимо, як земля оживає, наскільки вона дає щедрий урожай. І при тому, що це будь-які культури, знаючи їх агротехніку, дають результат набагато кращий.
Коли так само дуже багато, коли відкриваєш, наприклад, і дивишся вже на цю грядку через рік, то там утворюється така повноцінна, гарна родюча земля, на якій можна висівати будь-які культури, в тому числі вже і дрібнонасінневі. Це вже може бути і морква, це можуть бути різні салати, і редиска. І зараз ранньою весною ця компостна частина, яка, здавалося, була просто з таким, знаєте, місцем для різних відходів, вона перетворюється в родючу гарну землю. Що для цього треба? Звичайно, що трошки бажання, трошки, знаєте, можливість розширити якісь свої шаблони, грані, вийти за них. І в цей момент зробити крок назустріч природі, крок назустріч тому, що відбувається, розширити цю нашу якусь таку, знаєте, обмежену рамками свідомість і подивитися, що світ, от він такий, він цікавіший, він набагато красивіший. І саме так це і відбувається, коли ви починаєте з такої маленької урожайної грядки. Ну, здавалося б, ну що там, ну просто щось ми змінили, просто ми не зробили компостну яму чи компостну купу, просто ми не викидали, просто ми вирішили щось зробити таке, що ми не робили. Так, ми будемо допускати помилки, так, можливо, не все ми ще усвідомлюємо, розуміємо, але ми починаємо шлях поступу до взаємодії з природою. Ми починаємо шлях до зміни розуміння того, як це взагалі може працювати. Ми розширюємо асортимент тих рослин, які можемо вирощувати. Саме цікаво мені було ще те, що пані Оля так само почала вирощувати ті культури, які раніше вона не вирощувала. Ну, наприклад, той сама, та сама селера, або цибуля порей, або, наприклад, ті рослини, які не вдавалися, почати їх вирощувати в цей період, також додала різних квітів. Ну, в усякому випадку, це те, що насправді дає таку віддушину, і ви, коли заходите на цю свою діляночку і бачите, як це працює, звичайно, воно вас радує, воно вас наповнює, і коли здорові, гарні рослини, звичайно, це завжди додає нам натхнення для того, щоб і наступний сезон почати на своїй ділянці, не відмовитись від своєї ділянки, звернути увагу на те, що ця земля, наша рідна, дорога, вона нам може давати щедрі, екологічні, гарні, смачні результати. І для цього не потрібно докладати аж таких занадто великих зусиль, а просто, просто побачити, що невелика ділянка може дати в рази кращий врожай і поступово, крок за кроком, робити ці кроки до взаємодії, до більш глибокої взаємодії з природою і до самих себе. Ну і на завершення хочу просто перечитати ще відгук пані Олі. Те, що я раніше викидала, стало корисним для природи, стало потрібним для мене. Те, що раніше було сміттям, перетворилося в поживу для рослин. Я ніколи не думала, що можна виростити, що виростити бадилля листя нехтувала цим, використати бадилля листя нехтувала тим. А тут відкрилася така можливість.
Моє світосприйняття вже змінилося і дуже з цього тішусь. Я можу це передати діткам. Для мене це найважливіше. Я отримала дуже смачний органічний урожай і ще в листопаді збирала зелень. Це просто дивовижно. Посіяла нові рослини, побачила, як вони ростуть, який мають смак. Те, що робила моя мама, і я багато років поспіль після курсів змінилося. Курси відкрили для мене нові можливості. От я за те, щоб ці нові можливості заходили в ваше життя і у вашому житті відбувалися позитивні зміни, не дивлячись ні на що, не дивлячись на все, що відбувається, щоб у взаємодії з природою, з вашою любов'ю до матінки землі поверталася нам наша рідна земля своїми щедрими врожаями, своєю вдячністю і, звичайно, великою глибиною сили і любові. Всього найкращого, до побачення, до наступної зустрічі.